А як на вашу думку, хто отруїв вагітних у ваших закладах?
Так Кожушко ж. Саме це вона написала у своїй передсмертній записці. А робила вона це за вказівкою моєї поки що дружини.
А от ваша дружина вважає інакше. Вона впевнена, що саме ви причетні до цих отруєнь.
Так ви її більше слухайте. Буде дуже об'єктивне розслідування.
А це ваш фірмовий напій.
Угу. Ви дійсно вважаєте, що я хочу вас отруїти? Будь ласка.
Не пийте.
Чого це? Принесеш пані детективові ще. Ваше здоров'я. Навіщо ти це зробила?
Бо там була отрута. І про це знав лише той, хто її туди підлив.